Поради батькам. У світі казкових снів. 10 ритуалів, які допоможуть заспокоїти дитину перед сном. Чарівний пил. Уявіть, що у вас є справжній чарівний пил. Наприклад, це спрей з водою, який проганяє всі страхи. Розпиліть його по кімнаті, і погані сни розчиняться в повітрі, залишаючи місце тільки для солодких сновидінь. Малювання снів. Перед сном дайте дитині уявити, яким буде її сон. Намалюйте його в уяві. Можливо, це буде подорож до чарівного лісу чи зустріч з єдинорогами. Казкова подорож. Щовечора створюйте разом із дитиною нову власну казку, яка буде асоціюватися з теплом і затишком перед сном. Можливо, цього разу принцеса полетить на місяць, чи хмари стануть справжніми драконами. Казковий годинник. Уявіть, що годинник в дитячій кімнаті рахує хвилини до казкових снів. Разом з малюком кожного вечора прокручуйте стрілки вперед, щоб казкові сни приходили швидше. Лялькове шоу тіней. Щовечора вмикайте нічник або ліхтарик і створюйте на стіні тіньові фігури. Використовуйте м'які іграшки або вирізані силуети, щоб розіграти коротку історію. Це може бути казка або пригода тіньових персонажів, які мандрують різними світами, даруючи спокій і сон. Кошик для думок. Запропонуйте дитині уявити, що поруч із нею стоїть великий м'який кошик. Він спеціально призначений для того, щоб зберігати всі її думки до ранку. Запитайте, які думки чи переживання залишилися в неї після дня. Разом збирайте ці думки та складайте їх у кошик. Закрийте його на чарівний замок, щоб думки не турбували під час сну. Це допоможе дитині заспокоїтись і підготуватись до спокійного сну. Мишенята. Перед сном розкажіть дитині, що вночі до неї приходять маленькі мишенята, щоб охороняти її сон. Кожне мишеня має свою місію. Одне приносить світло, інше накриває ковдрою, а ще одне співає колискову. Разом з дитиною виберіть мишеня, яке вона хоче сьогодні покликати, і покладіть його біля свого ліжечка.
Зоряні бажання. Перед сном запропонуйте дитині загадати зоряні бажання. Це можуть бути три бажання про хороші сни або приємні моменти наступного дня. Уявно відправляйте їх до зірок і дивіться, як вони повільно відпливають у нічне небо. Промінь місяця. Розкажіть дитині, що кожного вечора місяць дарує їй свій чарівний промінь, який оберігає від усіх страшних снів. Цей ритуал додасть відчуття безпеки, допомагаючи дитині заспокоїтися перед сном. Дякую за увагу! До нових зустрічей!